До телеканалу «ВІТА» надійшов дзвінок від мешканців одного з вінницьких будинків. Люди скаржились, що їм телефонують уночі невідомі особи та агітують за одного з учасників виборчих перегонів. Наша знімальна група вирішила розібратись у цій ситуації. Із подробицями Ольга Сольвар.
У депутати за будь-яку ціну. Вінничани, які живуть на території сімнадцятого виборчого округу, невідомі агітатори штурмують інформацію не лише вдень, а й вночі. Наприклад, до мешканців ось цього будинку, що по Пирогова шістдесят дев'ять, зателефонували просто о першій ночі. Цікавились, за кого люди будуть голосувати.
Сьогодні ночі хтось в час ночі позвонив, за кого будете голосувати? А вона, я, вона говорить, ну як, як вона ще не так сказала, вона говорить, дурак, говорить, в час ночі дзвонив і я, ти розбудив, і за кого будете голосувати?
Не лише пані Олександру тероризували нічні агітатори. Інші мешканці мікрорайону Поділля у приватній розмові зазначили, все почалося кілька днів тому. Спочатку невідомі у досвіда, а саме о шостій-сьомій годині дзвонили на домофони. Потім почали телефонувати серед ночі. На іншому кінці дроту представлялись як агітатори від Андрія Очеретного, одного з кандидатів у депутати до Вінницької міської ради по мажоритарному округу номер сімнадцять. Сам Андрій Михайлович про ці випадки чув. Втім, категорично заперечує будь-яку причетність до нічної агітації. Каже, то чорний піар опонентів.
Ми агітацією займаємося з восьмої години до сьомої вечора. Абсолютно інший час ми не проводимо. Все, що робиться інший час, це наші опоненти, які хочуть понизити рейтинг. Вони, очевидно, розуміють, що рейтинги їхні, мабуть, нижчі, і тому хочуть, щоб люди негативно ставилися до тих кандидатів, які мають нормаль... про, про яких нормальна думка у людей.
Про цю брудну піар-технологію чули і в обласному комітеті виборців України. На жаль, у Вінниці такі випадки не поодинокі.
Мы расцениваем подобные звонки как просто пример, скажем, манипуляционных технологий и проведения нечестной избирательной кампании. А кроме того, нами были зафиксированы на территории Замостянского района листовки, которые, агитационные листовки, которые опять же содержали признаки разжигания национальной розни. Мы эти листовки, образцы этих листовок передали правоохранительным органам для реагирования, поскольку, согласно наших законов и Конституции Украины, разжигание национальной, межнациональной розни преследуется по закону, и за это и существует конкретная криминальная ответственность.
Кандидат у депутати до Вінницької міської ради Андрій Очеретний не збирається звертатись до правоохоронців. Технічно визначити, з якого номеру дзвонили горе-агітатори, нескладно. Втім, кандидат не хоче витрачати на це свій час.